Я спитала вас, дорогі друзі, що ви відчуваєте, якщо б вам цього місяця треба було запустити ваш перший продукт. І якщо зібрати сотні відповідей і резюмувати їх, то ви відповіли, що ви відчуваєте, звичайно, страх перед невідомим, а далі за ним величезне бажання діяти, зробити цей продукт. Це просто неймовірно надихає, і хтось з вас навіть сказав, що ви відчуваєте щастя, що можете працювати та допомагати ЗСУ через те, що у вас є замовлення, ви їх продаєте і, власне, можете допомагати та донатити. Це дуже круто, і у сьогоднішньому подкасті я хотіла би зняти ті страхи, які є, для того, щоб ви могли спокійно рухатися і ніщо вас не стримувало. Тож, якщо ви готові, то починаємо. Усім привіт, дорогі друзі! Мене звати Ольга Ель Рай. Раніше я працювала на телебаченні, а зараз я є власницею двох компаній – це Відеоматіка Production та Відеоматіка Academy. І також я є продюсеркою експертів і в запусках вже 4 роки. Також я веду цей подкаст «Відкриття» для тих, хто хоче відкрити свої таланти та створити продукт, базований на ваших унікальних сильних сторонах, та заробляти на ньому достатньо хороші гроші на благо людям. І от сьогодні ми з вами розбираємо страхи, які виникають при створенні свого продукту. Що буде, якщо ми не приберемо ці страхи, вони просто не дадуть вам рухатися далі. Тому для нас, перш ніж ми почнемо говорити про маркетинг, особистий бренд, просування, фінанси, нам дуже важливо розібратися з цими страхами, що ми з вами і зробимо сьогодні. Я зібрала з просто сотень ваших повідомлень ті головні страхи, які найбільш часто зустрічаються, і ми сьогодні розберемо саме їх. Тому беріть, будь ласка, блокнотики, ручки, ми починаємо. Перший страх, який ви написали, звучить як незрозуміло, з чого взагалі почати. І наш розум, він працює таким чином, що те, що для нас незрозуміло, це для нього є небезпечно, і він старається взагалі не йти в цю сторону. Але питання в тому, що розвиток, він лежить в стороні невідомого. Ось, тому нам потрібно з вами прописати, як почати. На мій продюсерський погляд, секрет найуспішніших, найкрутіших запусків, реально сильних продуктів, реально крутих відгуків і допомоги людям, він лежить там, де твоє серце, там, де твоя аутентичність, там, де твоя ідентичність собі. І це відповідь на питання, чому виникають такі ситуації, коли ти начебто поскладав продукт, коли ти запустив трафік, коли в тебе є відділ продажів, у тебе все начебто крутиться, але чомусь не продається, чомусь цей продукт не популярний, не затребуваний. Чому? Тому що він не ідентичний автору, Люди це відчувають, вони відчувають, що автор просто мусить тягнути себе, відпрацьовувати це, і йому взагалі це не цікаво настільки, прямо на 100%, так? І люди тому це не купують. І є інші люди, які прямо палають цією ідеєю, яким це справді подобається, це на 100% ідентично їм, хоча б на 90%, так? І такі продукти насправді купують. Тому ви в дуже хорошому місці задаєте дуже класні питання. І от якщо ви хочете зрозуміти, з чого почати, то насправді почати треба з себе. З того, щоб зрозуміти, а які в мене є таланти, сильні сторони, природні зацікавлення, чим я готовий або готова займатися все своє життя, що прямо горить всередині мене, що штовхає мене йти працювати, чим я хочу і можу допомагати людям. І коли ви відповісте на ці питання, то продукт, він завжди народжується на перетині цих ваших сильних сторін і природних зацікавлень. Якщо продукт саме так збудований, ви будете горіти ним, і він буде летіти просто несамовито, і чуть-чуть будете підбивати його трафіком, і будуть класні продажі, все буде супер. Тому що є про що говорити, є чим горіти, розумієте? І люди це дуже сильно відчувають. Тому моя порада – не спішити, а почати з того, щоб створити продукт, базований на ваших сильних сторонах, і в ідеалі, щоб толкова людина, толковий продюсер подивився збоку і допоміг вам сформувати і продукт, і фінансову модель так, щоб це насправді круто працювало. Це ж те, що ми з вами робимо на розборах, так? Я допомагаю скласти продукт так, щоб він працював на всіх етапах, і можу побачити ті помилки, які вже на етапі моделі видні, так? І виправити їх, щоб все класно працювало. Ось так. Другий страх, який теж найпоширеніший, це страх, що я не маю права консультувати або викладати, або взагалі робити цей продукт, той чи інший. Недостатньо компетенцій, страх конкуренції. Якщо ви дивилися ясність, то відповідь на ваше питання якраз лежить там. Пам'ятаєте теорію класів в школі? Якщо ти сьогодні є в першому класі, то тобі точно є що розказати людині, яка взагалі не вміє писати, читати і так далі. Якщо ти сьогодні є в п'ятому класі, тобі є що розповісти першокласнику. Якщо ти в дев'ятому класі, ти всім по факту, хто нижчий за тебе по класу, ти можеш реально бути корисним, бути йому репетитором, чимось допомогти, якщо ти класно вчишся, так? Тобто я хочу сказати, що часто ми дуже сильно задираємо планку. Частіше за все це відбувається, тому що батьки мали до нас гіпервимоги. Ми маємо тепер ці гіпервимоги до себе, і до батьків, і до зовнішнього світу, і ми ставимо собі височезну планку. Але насправді реальність є така, що прямо сьогодні є багато людей, яким буде корисний саме твій досвід, саме твій погляд на світ, саме твої компетенції. Я пропоную вам виконати таку вправу. Прямо зараз напишіть в своїх блокнотиках от ті компетенції, які у вас є. Наприклад, я продюсую відео 5 років.
Я там, не знаю, знімала ролики для OTP банку, для інших компаній, ну, прям масштабні зйомки. Чи можу я розповісти іншим людям, як робити ролики, які залітають на телебаченні, які приносять компаніям гроші? Звичайно, можу. Я можу поділитися цим досвідом. Але якщо я буду крутитися тільки в колі продюсерів, режисерів, я завжди буду в своєму цьому контексті почуватися недостатньо хорошою. Тому що завжди є продюсери, які ще крутіше мене, режисери, які ще крутіше мене. Є американські режисери, які взагалі там дуже круті мають навики, бо в них є ринок великий, більше, ніж в нас, так? І мені тому постійно буде здаватися, що я ще не готова і недостатньо хороша. Але якщо я винирну з цієї річки і зрозумію, що світ великий, і є люди, які взагалі ще ніколи не знімали. Є клієнти, яким потрібні не голлівудські блокбастери, а вони в Україні і хочуть знімати українську нормальну продукцію, українське кіно, українські реклами. І їм не потрібні голлівудського рівня режисери, їм потрібен режисер того рівня, на якому вони зараз. І тому ваша задача повернутися і викладати для тих, хто є ви 5 років тому, ви 10 років тому. Тому давайте зробимо з вами практику, яка називається «Ви 5 років тому», і ви прямо напишіть оцих 10 порад, які би ви дали собі 10 років тому. Але давайте не будемо такими банальними і писати «нічого не бійся, в тебе все вийде». Не про це, а якісь тверді поради. От якщо я, наприклад, повернусь і буду радити собі, яка знімала раніше, які поради я тверді собі дам. І на цих твердих навиках ви можете найпростіше і найшвидше почати заробляти. Ви можете це викладати, по цьому консультувати, ви можете на цьому брати клієнтів і так далі. Ця вправа допоможе вам перестати себе знецінювати, зрозуміти, які у вас взагалі є компетенції, винирнути з того ринку коучів, режисерів, акторів, живописців, в якому ви знаходитесь, з ринку професіоналів винирнути в загальний світ, в якому є ваші клієнти. І я, до речі, хочу сказати, що якщо ви професіонал, вам, скоріш за все, здається, всі довкола маркетологи, всі довкола коучі, всі довкола художники. Але так, насправді, коли людина з зовнішнього світу починає шукати собі коуча або художника, то це такий дикий челендж, я вам хочу сказати, його знайти дуже складно. І от суть в тому, щоб знаходити саме своїх клієнтів, які тобі відгукуються, просто заявити і розказати їм, що ти є. Тому що точно є хтось з клієнтів, хто шукає зараз саме тебе. Рухаємося далі та розбираємо наступний страх. Ви пишете так. У мене від думки про запуск свого продукту виникають два протилежні страхи. Перший, що замовлень не буде, а другий, що замовлення будуть, і я з ними не впораюсь, осоромлюсь та підведу замовника.
Ви знаєте, на мій погляд, такі страхи виникають тоді, коли ти намагаєшся перестрибнути одразу через кілька сходинок. І частіше за все такі речі насправді закінчуються не дуже позитивно. Ось. Тому нам з вами потрібно зрозуміти, які саме сходинки пройти і як так зробити, щоб ви рухалися в своєму темпі поступово, але кожен день йшли до своїх результатів. І от, якщо ви пам'ятаєте сходи екзистенції, які я дуже багато разів розповідала, то там є перша сходинка, коли ти з рівня від'ємної екзистенції, коли ти не заробляєш, їсиш фастфуд і взагалі маєш проблеми по всіх взагалі рівнях, ти переходиш з цього рівня на наступний рівень базової екзистенції, коли ти сам забезпечуєш свої потреби, ти маєш сильний скіл, ти працюєш на роботі і заробляєш достатньо, щоб просто нормально жити. Ось це базова екзистенція. І якщо цей рівень не пройдений і людина з нуля одразу в свій бізнес, то тоді, очевидно, в неї виникає страх і в неї виникає логічна, абсолютно просто така сигнальна система спрацьовує, що hello, hello, треба якби зупинитися і пройти на попередню сходинку, пройти її повністю. Коли ти вже відпрацював на роботі, ти розумієш, що тобі за це вже платили, ти вже цей рівень пройшов, тоді ти можеш спокійно йти на наступний рівень, коли ти майстер, і коли ти ведеш особистий блог, ведеш свій бренд, до тебе приходять клієнти, вже приходять на твоє ім'я. І далі вже після цього йде свій бізнес, якщо це потрібно, і інвестиції в якісь інші компанії, якщо це теж потрібно. І здається, що ці сходи – це так довго і так далі, але я от маю багато студентів біля мене, і я бачу, як з ними це відбувається. Тобто, якщо ти взявся і реально працюєш кожен день, то це відбувається так. Перших 3 місяці ти береш перше замовлення, взагалі в новій сфері, з нуля. Потім через 5-6 місяців ти вже можеш вийти на роботу. Якщо далі ти класно працюєш, то ще через 3 місяці ти вже маєш ще свій пул клієнтів, які вже до тебе приходять на твій особистий бренд. І через рік ти виходиш своїх тисячу, 1500 доларів, своїх клієнтів, ти вже маєш портфоліо, ти вже маєш роботу, і в тебе вже є все для того, щоб стати вільним спеціалістом, працювати і заробляти тисячу, 2000 доларів на місяць. Все. Тобто це достатньо швидко. І далі на цьому можна будувати особистий бренд, ти можеш на цьому далі вести якісь консультації і так далі. Тому, якщо вам зараз страшно, просто намалюйте, на якій сходинці ви зараз знаходитесь, і ви побачите, а я пройшов попередню сходинку. Якщо так, супер, переходимо на наступну сходинку. Все дуже просто і логічно в цьому світі, розумієте? Тобто, коли ви будете йти покроково, поступово, то ви не будете падати. І ще хотіла додати про те, як взагалі працює наш мозок. Справа в тому, що йому ставиться якась задача, яку він ніколи не виконував, і ми хочемо від нього одразу рішення. Але ми пропускаємо кілька етапів, і ось яких.
Спочатку йде постановка задачі, тобто я зараз в точці А, мені потрібно точно прописати точку Б, те, що ми з вами робили на старті марафону. Коли точка Б є, вона зрозуміла, вона візуалізована, то ми можемо до неї дійти. Далі, коли точка Б поставлена, тоді нам потрібно зробити другий етап, який називається вивчення проблеми, тобто розуміння, як це зробити. І от якщо цей етап вивчення проблеми пропущений, то ми не будемо зрозуміти, як це зробити, і ми будемо боятися, буде стрес. Наш рептильний мозок буде казати «алярм, там помилка, там може бути небезпечно», і ми будемо просто стояти і прокрастинувати. Тому нам потрібен другий етап – це вивчення проблеми. Далі етап – оцінка ризиків, тобто нам потрібно з вами прорахувати фінансову модель, прорахувати продукт, як це буде поскладно, для якої це аудиторії, які перспективи взагалі вашого розвитку, скільки вам потрібно буде працювати, скільки вкладати, чи потрібно люди, чи не потрібні люди, чи потрібен трафік і так далі, де ви його будете брати. Загалом нюансів є дуже багато, і коли ми запускаємо продукт, нам потрібно все це детально проаналізувати, перш ніж його запускати. І лише далі, коли ми оцінили ризики, ми можемо переходити до наступного етапу, який звучить як переконатися, що все це безпечно, і лише потім діяти. Розумієте? І коли ми ось так логічно підходимо до цього, вивчаємо задачу, ставимо точку А, точку Б, ми точно розуміємо, які ризики, що нам потрібно робити, то нам тоді не страшно, тому що ми маємо план мінімум, план оптимум і план максимум. Розумієте? І мінімум ви завжди виконаєте, але ми цілимося в максимум, частіше за все отримуємо оптимум. Ви знаєте, я хотіла би в даному контексті поділитися з вами одною такою думкою про те, що дуже потрібно нам з вами прийняти те, що є зараз. От просто зупинитися і прийняти себе такого, як ти зараз є, з тими активами, які у тебе зараз є. Зменшитись до свого розміру і зрозуміти, окей, а я зараз що можу зробити от на тому рівні, на якому я є, не порівнюючи себе ні з ким. От конкретно я, конкретно в даному місці. І коли ти приймаєш себе і ситуацію таку, як вона зараз є, і ти її не ховаєш під ковдру, а ти її реально дістаєш і розумієш, яка вона є зараз, то ти можеш з цим щось робити, і в тебе з'являється оця сила діяти. Це дуже важливий елемент. Наступний страх пов'язаний з тим, як набирати аудиторію і як в цьому не прогоріти, якщо вже є ті люди, які вже мають аудиторію, вже мають медійність, лояльність, і як мені от з самого старту вийти і почати працювати, і ще й зробити так, щоб це було прибутково. Відповідаю. Так, прямо зараз є люди, в яких є більша аудиторія, більша лояльність і так далі. Але Так само зараз є люди, яким потрібні саме ви. Хтось любить величезні концерти, а хтось любить камерні концерти. Хтось любить навчання в величезних університетах і аудиторії по 300 людей, а хтось потребує репетитора один на один. І саме такого, як ви, з вашим набором талантів, з вашими унікальними сильними сторонами, з вашим індивідуальним підходом. Розумієте, про що я? Тобто виходить, що, скоріш за все, в цьому світі є люди, яким потрібні саме ви, от такі, які ви є. Звичайно, це не відміняє постійного навчання. Експерт – це така людина, яка вчиться постійно. І, звичайно, нам треба рахувати цифри, що ми будемо робити з вами на розборах, будемо складати ваш продукт, все прораховувати для того, щоб ви розуміли, а що вам буде потрібно для того, щоб просуватися. Але я вам як продюсер можу сказати, що починати можна з будь-якого рівня, і ми всі починали колись з повного нуля, і зараз маємо те, що маємо. Ось тому ми з вами приймаємо точку А, ставимо точку Б і починаємо рухатися до цілі поступово, покроково. Рухаємося далі. Людина пише: є розуміння, що немає чіткого алгоритму дій, які привели би до успіху та продажів. Ви знаєте, я зараз веду проект «Я відкриття», ви знаєте, в мене йде зараз попередній потік, скоро буде наступний, і я хочу вам сказати, що в мене зараз 100 людей на потоці. І всі вони мають абсолютно різні продукти і абсолютно різний алгоритм дій. Тому я супер скептично ставлюся до того, коли всіх чешуть під один якийсь шаблон. Повірте, він в одного працює, а в іншого ні. І тому навіть коли ми вчимо моушн-дизайнерів, що здавалося би, що вони, в принципі, вчать одну і ту саму теорію і одну і ту саму практику. Але насправді кожен з них має реально радикально інший шлях. Хтось приходить через 3 місяці, він вже агенцію будує, а хтось приходить і він взагалі не хоче спілкуватися з людьми, він просто хоче бути дизайнером. А хтось має тільки скіл до анімації. Тому суть в тому, що ваша задача знаходити саме свій шлях і в ідеалі займатися саме з вашим вчителем, з вашим ментором, який проведе вас і допоможе вам ефективним шляхом пройти від точки А до точки Б. Я вам хочу сказати, що кожен раз, коли я намагалася це робити сама, я просто збирала всі граблі, які тільки можна, тому що ти це робиш вперше, і ти не можеш знати всіх нюансів і всіх деталей. Але коли ти робиш це з людиною, яка вже зібрала всі граблі, які можна було, вона вже пройшла десятки курсів, вона вже має там 4-5 років досвіду, тобі значно легше зробити це адекватно, не збираючи всі граблі самому. Просто порівняйте цифри. Ми зібралися робити один проект, і ми не проходили навчання по цьому. Ми вклали в нього 10 тисяч доларів і отримали 0. <laughs> Якщо б ми пройшли навчання по цьому буквально там за 500, за 1000 доларів, то ми би отримали позитивний результат і не отримали би того мінуса, тому що ми не знали деяких нюансів, які стали визначальними. Тому я за те, щоб припинити граблеходіння <laughs> і, власне, краще вчитися, краще трошки повільніше, обережніше, але, власне, робити це результативно і не робити таких помилок. Чому ми вирішили так зробити? Тому що ми просто не знайшли навчання, яке могло би дати нам ту інформацію, яка нам була потрібна. Тому от таке от граблеходіння. Тому зараз у нас такий принцип в компанії. Якщо ми цього не знаємо, то ми спочатку йдемо вчимось, а потім робимо. Ну і останній страх, який ми розберемо сьогодні, це страх не виправдати очікування і страх хейту. Я вам хочу сказати, що хейт, як такий, він абсолютно нормальний на якомусь рівні. Тобто, якщо ви тільки починаєте, і це якісь ваші перші запуски, ваші перші клієнти, ви ведете їх прямо вручну і дуже сильно їх любите, у вас не буде ніякого хейту. Про що ми говоримо? Ми говоримо про 5 людей в групі, яким ви приділите максимум уваги, і ви зробите суперпродукт, якого вони взагалі навіть не очікували, і за це вас будуть хейтити? Ні. І навіть якщо вас будуть хейтити 5 людей, то це якби, ну, навіть смішно про це говорити. Ви просто вибачитесь, дасте їм щось більше, і вони будуть щасливі, і ви. Розумієте? Від помилок ніхто не застрахований. Але питання, як ми потім відпрацьовуємо, якщо раптом у нас виникає якась помилка. Важливо, що ми завчасно знаємо, що якщо у нас виникає помилка X, то ми її виправляємо шляхом Y, наприклад, так, да і все. Тобто просто завчасно ми розуміємо, що помилка може бути, ми розуміємо, що ми можемо її виправити таким-то чином, і все. Але якщо ми говоримо про якийсь грандіозний масштаб, про якісь великі об'єми, про великі компанії, з якими ви працюєте, про великі, ну, скажімо так, аудиторії людей, то там завжди є хейт. Розумієте? Ти навіть щось трошечки робиш взагалі не безвідносно від цих людей, навіть якщо вони не заплатили вам гроші, вони хейтять всіх, вони хейтять блогерів, вони хейтять підприємців, вони хейтять навіть тих, хто їм платить. Ну, розумієте? Тобто це просто спосіб людини виражати свої емоції от таким чином. Ви не можете цього уникнути, розумієте? Цього немає тільки на дуже маленьких масштабах. На великих масштабах це реально є. Але в мене до вас є питання. Невже ви дасте якомусь хейту і взагалі навіть можливості цього хейту, якого ще взагалі навіть немає, невже ви дасте цьому вас спинити? Ми мусимо з вами розуміти, що хейт – це завжди про них, це не про вас.
І ваша задача просто, якщо це реально об'єктивний зворотній зв'язок і насправді є якась помилка, то найуспішніші люди стають успішними за рахунок того, що хтось їх хейтив, вони стали краще за рахунок цього, і вони стають компаніями номер один, тому що вони швидко встигають відреагувати на те, що було класно, а що було не дуже. Вони виправляють те, що не дуже, і рухаються далі. Так само ви, якщо у вас буде якась така штука в вигляді хейту, то вам треба прибирати все емоційне забарвлення цього, так, і просто виправляти те, що є не ок, і робити це кращим. Та й все. Ух, ну що, друзі, ми з вами розібрали найбільш поширені страхи. Я би хотіла, щоб ви з ними попрацювали, тобто от ті страхи, які у вас виникають, ми з вами робимо таку вправу. Ось ви написали страхи, тепер ми беремо і навпроти кожного страху пишемо вирішення, як я буду діяти, якщо така ситуація відбудеться. Тобто ваша задача просто написати, можна в чаті навпроти кожного вашого страху, просто написати рішення. Таким чином, кожен раз, коли страх буде виникати, ви будете згадувати, що ви вже знаєте, як це вирішити. Ну, а якщо ви хочете, щоб ми з вами провели розбори, і на розборах я допомогла вам об'єднати ваші таланти в один продукт, базований на ваших сильних сторонах, та порахувала вам фінансову модель, як ви можете це реалізувати, на якому ви етапі зараз та який прогрес ви можете робити протягом найближчих півроку, то проголосуйте, будь ласка, вогником під цим подкастом, можна на Ютубі або в Телеграмі, для того, щоб наша команда бачила, скільки вас є, скільки людей, які хочуть розбори, і тоді команда буде приймати рішення на рахунок них. Я одразу скажу, що розбори не можна робити в рамках марафонів, тобто вони будуть окремо, буде можливість на них податися. Ось, тому, власне, слідкуйте за оновленнями. Якщо ви проголосуєте сьогодні фінально і фінально продюсери побачать, що розбори потрібні, то ми винесемо це в окремий спецпроект і зробимо його разом із вами. Це однозначно завжди дуже корисно, тому що дає тобі можливість не лікувати собі <laughs> нерв самостійно, а дає можливість спеціалісту по продуктам, спеціалісту по продюсуванню реально допомогти тобі побачити збоку картину, яка насправді є. На цьому все на сьогодні, друзі. Дякую, що послухали цей подкаст. Якщо вам було корисно, надихаюче, ви зрозуміли щось для себе, впіймали якийсь інсайт і вам сподобалася фінальна практика, то ви можете поділитися цим подкастом зі своїми друзями, адже разом ми будуємо сильне, творче, круте ком'юніті у нас в чатіку. Ось, і також можете написати ваш коментар, що вам відгукнулося, що не відгукнулося, можливо. Ось, я всі коментарі читаю, на вас реагую, я на вас підписана, можна сказати, на всі коментарі. Ну а ми з вами зустрінемося завтра у наступному подкасті Марафону відкриття. Слава Україні! Разом до перемоги!